Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Дмитро Херлов. І ми вже підготували для вас актуальні новини станом на дев'ятнадцяту годину. Актуальна інформація на цю годину від Дніпровської міської влади. Станом на вісімнадцяту годину у Дніпрі та області запроваджено екстрені відключення електроенергії. Все через суттєве перевищення лімітів споживання. У місті знеструмлено три котельні ка пе «Жилсервіс Дніпро» у Центральному районі. Без опалення залишилися мешканці тридцяти семи житлових будинків на проспекті Олександра Поля, вулиці Політаєва та вулиці Новосільна. Котельня запрацює після відновлення електропостачання. Також тимчасово не працюють об'єкти теплопостачання ка пе «Теплоенерго» за адресами на ваших екранах. Їхня робота буде відновлена після подачі електроенергії. Щодо ситуації з водопостачанням у Дніпрі, наразі знеструмлено чотири підвищувальні насосні станції, які забезпечують водопостачання за адресами на ваших екранах. Водопостачання буде відновлено після подачі електроенергії. Вже відновлена робота п'яти підвищувальних насосних станцій через тимчасове відключення електропостачання. Вони забезпечують водопостачання за адресами на ваших екранах. І до роботи департаментів. Нагадуємо, що за дорученням міського голови Бориса Філатова у Дніпрі працює два штаби прийому громадян, які стали жертвами російського терору чотирнадцятого січня. Один знаходиться неподалік зруйнованого будинку в приміщенні ен ве ка номер шістдесят шість, другий відкрито у будівлі адміністрації Соборного району. Також за завданням міського голови у трьох закладах освіти відкриті пункти для тимчасового прихистку мешканців зруйнованого будинку. Вони знаходяться за адресами на ваших екранах. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, також в телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради. Контакти на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Аварії з трагічними наслідками, цікава знахідка та встановлення винних у трагедії на Перемозі. Зібрали для вас усі надзвичайні події Дніпра за вівторок, двадцять четверте січня, в одному відео.
Масштабні Д Т П, цікава знахідка та викриття російського воєнного злочинця. В ефірі Дніпро оперативний, це дайджест подій.
Смертельна аварія. Вчора, двадцять третього січня, у Дніпрі по вулиці Набережна Перемоги сталася кривава Д Т П. На пішохідному переході водій Volkswagen Passat збив шістдесятирічного пішохода. Від отриманих травм потерпілий загинув на місці. Очевидці події повідомили, що тридцятидворічний водій намагався залишити місце аварії, але був затриманий сином потерпілого. Подробиці смертельної Д Т П встановлюються поліцейськими. Обличчя ворога. Служба безпеки України зібрала масштабну доказову базу на командира військового полку Р Ф. Саме він причетний до серії ракетних ударів по цивільній інфраструктурі України. Воєнним злочинцем є командир п'ятдесят другого важкого бомбардувального авіаційного полку дальньої авіації повітряно-космічних сил Зе Ес Ер Еф полковник Олег Тимошин. Загалом ворожі обстріли, здійснені за його наказом, призвели до загибелі вісімдесяти восьми та поранення двохсот сорока мирних українців. Зокрема, саме він організував удар по житловому будинку у Дніпрі чотирнадцятого січня. У результаті обстрілу загинуло сорок шість людей та сімдесят дев'ять травмовано. Він же причетний до ракетного удару по торгівельному центру у Кременчузі двадцять сьомого червня минулого року. Тоді загинула двадцять одна людина, поранено сімдесят сім мирних жителів. За його вказівкою окупанти обстріляли Одесу та Лозову Харківської області. Для серії повітряних атак використовувалися російські бомбардувальники-ракетоносці Ту двадцять два Ем Зе з крилатими ракетами Ікс двадцять два та Ікс тридцять два. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили Тимошину про підозру. Максимальна санкція статті передбачає покарання у вигляді довічного ув'язнення. Масштабна автотроща. Сильна аварія сталася сьогодні об одинадцятій на перехресті вулиць Петра Яцика та проспекта Слобожанський. Момент Д Т П зафіксувала камера ситуаційного центру міста Дніпра. Як бачимо, автомобіль «Опель» червоного кольору рухався по Слобожанському проспекту в бік вулиці Сухомлинського і проїхав на червоний сигнал світлофору. В цей час перехрестя перетинав автомобіль «Део Ланос» білого кольору. Внаслідок порушення правил дорожнього руху і сталася аварія, яка спричинила великий затор. На місці події працювали патрульні поліцейські. В результаті аварії був травмований водій автомобілю «Опель» і його госпіталізували до лікарні. Чечелівський з водою. У Дніпрі співробітники ка пе «Дніпроводоканал» ліквідують масштабну аварію на водогоні у Чечелівському районі. Повідомлення про порив магістралі надійшло до контакт-центру сьогодні вранці.
Експлуатаційною бригадою Чечелівського району проводяться аварійно-відновлювальні роботи по вулиці Леваневського, шістдесят три. Було прийнято рішення оперативно приступати до виконання аварійних робіт, оскільки це є магістральний водовід діаметром дев'ятсот міліметрів, який живить значну частину Чечелівського району. На усунення аварії задіяна одна аварійна бригада та чотири одиниці спеціалізованої техніки.
Термін ліквідації аварії буде залежати від характеру пошкодження водогону. Варто зазначити, що комунальники проводять ремонтні роботи без відключення водопостачання у споживачів. Автознахідка. Днями у Дніпрі патрульні виявили лендровер, який розшукував Інтерпол. Підозрілу автівку патрульні зупинили на вулиці Сеченова. Водій автомобілю надав поліцейським для перевірки документи, які виявились підробними. Під час огляду ідентифікатора автомобіля охоронці порядку помітили ознаки механічного втручання та підробки. З'ясувавши первинний номер ідентифікатору, патрульні встановили, що згідно даних ем ве ес вказаний транспортний засіб перебуває у розшуку Печерським управлінням поліції ГУНП Києва та Інтерполом за фактом незаконного заволодіння. На місце події інспектори викликали слідчо-оперативну групу для проведення подальших процесуальних дій. Стоп-наркотик. У Дніпрі патрульні виявили у підозрілого чоловіка сліп-пакети з речовиною, схожою на наркотичну. Подія сталася у Чечелівському районі. Побачивши поліцейських, злочинець різко змінив напрямок руху та спробував уникнути зустрічі з правоохоронцями. Але ця спроба виявилась невдалою. При проведенні поверхневої перевірки патрульні виявили пакунок, в якому були п'ятнадцять сліп-пакетів з речовиною, схожою на наркотичну. Всі подробиці встановлює слідча оперативна група.
У Дніпрі співробітники ка пе «Дніпроводоканал» ліквідують масштабну аварію на водогоні у Чечелівському районі. Повідомлення про порив магістралі надійшло до контакт-центру сьогодні вранці. Комунальники оперативно прибули на місце події.
Експлуатаційною бригадою Чечелівського району проводяться аварійно-відновлювальні роботи по вулиці Леваневського, шістдесят три. Було прийнято рішення оперативно приступати до виконання аварійних робіт, оскільки це є магістральний водовід ді-, діаметром дев'ятсот міліметрів, який живить значну частину Чечелівського району. На усунення аварії задіяна одна аварійна бригада та чотири одиниці спеціалізованої техніки.
Попри військовий стан, у Дніпрі продовжують працювати амбулаторії первинного центру. Жителі міста і внутрішньо переміщені особи отримують необхідну медичну допомогу та ліки у повному обсязі. Роботу однієї з міських амбулаторій сьогодні перевірило керівництво Дніпра.
Ми ще проінспектували сьогодні одну з амбулаторій сімейної медицини, це наша первинка в нашому місті. Ми бачимо, що у нас є достатній запас ліків, у нас є все необхідне для належної, надання належної медичної допомоги. Є запас і зберігається технологічно відповідно до температурного режиму запас вакцин, необхідних для того, щоб надавати, вакцинувати на мешканців нашого міста.
У Дніпрі з минулого року курсують комунальні маршрути. Вони перевозять пасажирів з віддалених районів міста. Це великі та зручні автобуси, що особливо корисні для пасажирів пільгової категорії. Їх пасажиромісткість – вісімдесят людей.
Сейчас эти маршруты связывают Краснополье с центром, улица Росси, это Мирный, с улицей Вокзальной, и Авиаторская с центром.
Все ломается, все кружится, но благодаря слесарной группе это все восстанавливается. Стараемся в кратчайшие сроки это все делать.
Ситі навіть у блекаут. Відтепер у школах Дніпра під час тривалих відключень світла містяни матимуть змогу приготувати їжу. Для цього у закладах освіти зробили усе необхідне. Як знайти ці особливі пункти незламності та скільки їх загалом? Дивіться далі.
Він має на меті провести такі заходи не тільки для дітей, які проживають на шелтерах міста Дніпра, а також на шелтерах міста Харків, міста Львів, інших міст, а також для людей, які проживають в районах, які безпосередньо знаходяться близько до військових дій.
У нее томатный кетчуп, а у нас обычный. Колбаса не такая, там другая. И базилик используют.
This pizza is no
Вона є одночасно і дуже простою, і дуже смачною.
best restaurants in Naples, Italy. My mission is
На прикладі такого простого заняття, як приготування піци, я хочу показати, що волонтери зі всього світу не мають боятися і можуть приїжджати до таких місць, як Дніпро, допомагати і робити навіть щось просте, наприклад, піцу.
craft.
Президент Української асоціації футболу Андрій Павелко провів прес-конференцію для представників вітчизняних ЗМІ. В коментарях користувачі зазначали, що вона була схожою на судове засідання і спробу виправдатися. Стосовно безпосередньо футболу, то за два місяці до старту відбіркового циклу Євро двадцять двадцять чотири залишається відкритим питання про головного тренера збірної України. Як відомо, Павелко – сват Олександра Петровського. За фактами протиправної діяльності команди Андрія Павелка кримінальні справи розслідують Нацполіція, Де Бе Ер, НАБУ та прокуратура. На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на дніпро ТВ, на наш канал, на наші спецпроєкти, ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Не перемикайте, далі на вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. До зустрічі, продовжуємо разом крокувати до перемоги та вірити в Зе Ес У. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Жахливо, особливо сьогодні. Але, на жаль, проект «Янголи спорту. Реквієм за загиблими українськими спортсменами», що його створили Спортивний комітет України спільно з Міністерством молоді та спорту, майже щодня продовжує поповнюватися прізвищами нових вітчизняних атлетів, які віддали своє життя за свободу і незалежність нашої держави у війні з російськими окупантами. У боях під Соледаром загинув представник Харківського клубу альпіністів, віце-президент Федерації альпінізму та скелелазіння України, голова комітету альпінізму, член національної збірної, майстер спорту з альпінізму, кандидат у майстри спорту зі скелелазіння та туризму, тридцятип'ятирічний Олександр Заколодний. За сходження на п'ять найвищих вершин Паміру та Тяньшаню він отримав звання «Сніговий барс». Поруч з ним у бою загинув і його земляк, одноклубник, друг та ровесник, кандидат у майстри спорту зі скелелазіння, другорозрядник з альпінізму Григорій Григор'єв. На тридцятому році обірвалося життя одного з найкращих бійців змішаних єдиноборств ем ем а України, вихованця київського клубу «Фенікс» Едуарда Костриці на прізвисько «Опасний». Він ставав володарем Кубка світу, віце-чемпіоном Європи та багаторазовим чемпіоном України зі змішаних єдиноборств ем ем а. Під Бахмутом загинув колишній український фігурист родом з Харкова, двадцятип'ятирічний Дмитро Шарпар, який виступав у парі з Анастасією Побіженко. Вони були дворазовими призерами чемпіонату України серед юніорів та учасниками юнацьких Олімпійських ігор, де увійшли до топ десять, а на дорослому рівні срібними призерами чемпіонату України. Після завершення кар'єри він був артистом циркового шоу на льоду «Грант». На Донеччині загинув борець, призер юніорського чемпіонату України, двадцятиоднорічний Володимир Полістрант. Він мешкав у Миргороді Полтавської області, мав звання сержанта. Ми висловлюємо глибоке щире співчуття сім'ям, рідним і близьким полеглих героїв, світла пам'ять і царство небесне. Далі про таке: чемпіон дабл ю бі о International та володар титулу І Бі Ю у легкій вазі Денис Беринчик зустрівся з українськими військовослужбовцями на Донбасі. Боксер підтримав військових та показав їм свої чемпіонські пояси. Складний, але вирішальний рік. Перемога за нами. Тримаємося разом. Слава Україні та Збройним силам України, написав Беринчик в Інстаграм. Промоутерська компанія Френка Уоррена, з якою він писав, підписав контракт, анонсувала можливий вихід українського боксера на бій за титул чемпіона світу вже у поточному році. Дворазовий чемпіон ен бі ей в складі Лос-Анджелес Лейкерс Станіслав Медведенко отримав від свого колишнього клубу два чемпіонські персні, які подарував йому той як заміну тим двом, що їх Медведенко продав на благодійному аукціоні у серпні минулого року. Тоді за кожен з лотів вдалося виручити сто двадцять шість тисяч сімсот шістдесят сім доларів, а вторговані кошти передали на реабілітацію в Карпатах понад п'ятисот дітей з регіонів, що найбільше постраждали від бойових дій російсько-української війни, а також на відновлення інфраструктури спортивних шкіл України, які зазнали руйнувань під час бойових дій. Наставник футбольного клубу Криворізького Кривбасу Юрій Вернидуб отримав визнання від журналу World Soccer. Видання назвало його людиною дві тисячі двадцять другого року серед тренерів у світі. Журналісти оцінили вчинок п'ятдесятисемирічного фахівця, коли він залишив свій попередній клуб «Молдавський шериф» через повномасштабне військове вторгнення Росії в Україну, вступив до лав Збройних сил України та став та збір, Наставник збірної Марокко Валід Реграгі. Португальський футбольний клуб «Бенфіка», який з перших днів повномасштабної війни в Україні надає гуманітарну допомогу українському народу, підтримав ініціативу донецького «Шахтаря» та компанію The European Football for Development Network, які спільно організували проект під назвою European Football Powers Up Ukraine. Його мета – зібрати понад сто шістдесят генераторів для мешканців України. Лісабонці та благодійний фонд Фундакао Бенфіка передали нашій державі тридцять станцій струму, які було доставлено в Україну завдяки логістичній підтримці фонду Польської легії. Міністр молоді та спорту України, президент Національного олімпійського комітету Вадим Гуцайт спільно з міністром спорту і туризму Польщі Камілем Бортнічуком звернулися до президента УЄФА Олександра Чеферіна щодо одностайної позиції проти ідеї дозволу російським клубам і національній збірній повернутися до участі у міжнародних змаганнях. Також триває робота, аби на міжнародному рівні ми не не було прапорів Російської Федерації і Росії, і Республіки Білорусь. Даруйте. Очільником підписані відповідні листи на національні олімпійські комітети понад двохсот країн. Спортивний клуб «Дніпро-один» оголосив про підписання контракту терміном на два роки з двадцятивосьмирічним захисником збірної Коста-Рики Рональдом Матарітом. Останні сім років він виступав у ем ел ес за Нью-Йорк Сіті та Цинциннаті, за яких провів сто сорок сім матчів і забив сім голів та віддав п'ятнадцять результативних передач. Також на його рахунку п'ятдесят чотири поєдинки за національну команду своєї країни. На чемпіонаті світу дві тисячі двадцять два в Катарі оборонець зіграв дві зустрічі проти Іспанії та Німеччини. Матарітта – третій в історії української прем'єр-ліги легіонер з Коста-Ріки. Першим був Джонатан Моя, який грав за зірку з Кропивницького. Другим – Джон Хайро Руїс, який захищав кольори ще футбольного клубу «Дніпро». Чоловіча команда баскетбольного клубу Слобожанського «Прометея» провела свій ювілейний двадцятий поєдинок в рамках чемпіонату Латвійсько-естонської ліги, у якому вона святкувала успіх з рахунком вісімдесят дев'ять вісімдесят один над естонським Авіс Утілітас Равлу і продовжує одноосібно очолювати турнірну таблицю змагань. У середу, двадцять п'ятого січня, слобожанці у турецькому місті Бурса зіграють з місцевою командою Фруті Бурсаспор в рамках Єврокубка. І на закінчення таке: три нагороди завоювали атлети Дніпропетровської області за підсумками чемпіонату України з боротьби вільної серед спортсменів віком до двадцяти трьох років, який завершився на Закарпатті у селищі міського типу Баранинці. Володарями золотих медалей стали Романа Вовчак та Давід Мчедлідзе, бронза у Дар'ї Константинової. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.